Про відкриття нової пошти в Чехії йшлося вже із минулого року. Чому затягнувся процес?
Тому що Чехія step by step наступна країна. Спочатку ми відкрили Польщу, потім Литву. Наші на черзі була Німеччина, Румунія, тільки після того Чехія. Але Чехія витримала свої терміни, завдячуючи гарній бюрократичній машині Чеської Республіки з приводу отримання дозволів, відкриття рахунків, отримання поштових ліцензій. Тому ми в плані, ми як планували п'ятого червня, так і вийшли.
Як ви набрали штат тут в Чехії і скільки українців серед працівників нової пошти в Чехії і, можливо, у вас є інформація, скільки з них тут перебувають саме як біженці?
А, насправді, якщо ми говоримо про операційний персонал, я його вже набирав тут фізично в Чехії за допомогою там соціальних мереж і розміщення заявки на Úřad práce. А, всі, хто операційний персонал, вони є громадянами України і мають або тимчасовий прихисток за візою переселенця, а вони володіють українською і чеською мовами. Більше половини з них прийшли якраз через Úřad práce, решту я отримав через соціальні мережі. Якщо ми говоримо про операці... персонал офісу підтримки, такі як sales, маркетолог, ейч ар та головний бухгалтер, мають громадянство або П М Ж Чехії, володіють українською і чеською мовами, ось, і відповідно громадянами. Тому ми, нам, нам вдалося надати роботу як і громадянам Чехії, так і спів, своїм співгромадянам, які є переселенцями, таким чином і їх підтримати, і підтримати чеську сторону, тому що ми сплачуємо тут податки, сплачуємо зарплати, заробітну платню, і таким чином, знаєте, наче як віддячуємо Чехії за е, історію з тим, що вона здійснила прихисток, надала гуманітарну допомогу і продовжує підтримувати Україну.
Супер, це дуже чудово. І а ще питання, як буде працювати Nova Post в Чехії? Це буде робота і у вихідні, тобто субота-неділя, чи це буде, от, скажімо, як і в Чехії, тому що в Чехії пошта на вихідні не працює?
Ні, ми ж прийшли в Європу зі своїм, зі своїм українським сервісом, якістю, швидкістю, доступністю. Тому в Чехії відділ, всі відділення Nova Post в Чехії будуть працювати з понеділка по неділю. З понеділка по п'ятницю вони працюють з восьмої до восьмої, про що буде зазначено на вивісках кожного з відділень. Суботу, неділю ми працюємо з дев'ятої до п'ятої, тому feel free, приходьте до нас в гості, будемо раді вас бачити, будемо раді бачити вас нашими клієнтами. Наступне відділення, нагадую, відкриється дванадцятого червня на Флоренції. Дуже гарне прохідне місце, зразу вихід з метро перед тим, як ви попадаєте на автовокзал, воно також буде працювати за тим самим графіком. І мені здається, що це буде одне з найдоступніших відділень. Відповідно, в, в, моїх, в наших планах, щоб поштове відділення користувалося попитом усіх клієнтів, сюди будуть приїжджати бі-клієнти, які будуть привозити свої вантажі, шини, різного роду габаритні речі. І також звідси буде здійснюватись адресний забір і доставка посилок далі по території Чехії нашим партнерам джі ел ес.
Ви якраз зачепили питання наступне, яке я хотіла запитати, це про те, власне, чи плануєте ви розширюватися, тобто більше відділень у самій Празі і також відділення в інших містах Чехії. Наприклад, наші читачі запитували найперше про Брно, тому що це друге найбільше місто в Чехії після столиці.
Все, все логічно, ми насправді рухаємося по такому ж алгоритму і стратегічному плану. Друге відділення в Празі відкривається наступного тижня на Флоренції, поштове відділення до тридцяти кілограмів. Наступне третє відділення є в планах відкрити в Брно протягом літа, тому stay tuned, і я думаю, що ми будемо раді і бачити, і приємно здивувати наших співгромадян, які зможуть у Брно прийти і скористатися сервісом рідної нової пошти.
Зрозуміло. А також ще найпоширеніше питання серед наших читачів – це чи можна просто прийти у відділення і оформити відправлення без кур'єра, тому що там якісь незрозумілості вийшли, я так зрозуміла, чи на сайті є інформація, або як. Ну, тобто люди записують, чи можна просто прийти, запитують, чи можна просто прийти і зробити.
Все розповідаю, дуже гарне питання. Якраз відділення нової пошти, як і в Україні, так і в Чехії, це те місце, де людина може прийти, і ми вирішимо і всі її проблеми з відправкою. Вона може ні про що не хвилюватись. Тому в два відділення в Празі ви приходите, відправляєте всі свої посилки, які відповідають списку дозволених товарів. Вони будуть доставлені в Україну протягом п'яти днів. Оператори вам допоможуть з пакуванням, з оформленням документів, зі всім. Ви можете зручно подивитися, які тарифи, да, вони прозорі. Е, нададуть вам консультацію на зрозумілій вам мові українській, чеській, і де у вас не буде ніяких, знаєте, якихось побоювань, що щось буде невдало. Е, доставляємо ми посилки в Чехії як і на відділення нової пошти, так і адресно кур'єром в будь-яке місце, куди ви е, оформите собі доставку на будь-яку адресу. В планах протягом найближчого місяця до кінця червня ми плануємо реалізувати ще й забір за допомогою кур'єра джі ел ес з будь-якого населеного пункту Чехії. Наша наступна історія – це ми підемо паралельно. Так як я казав, плануємо відкривати відділення в Брно, де ви знову ж таки прийдете і, і отримаєте такий самий сервіс, як в Україні. А, і плануємо розширяти свої м, точки прийому і видачі посилок на, в почтомати і в ПОДО різного типу партнерів, таких там як джі ел ес, Альза, там, Віду і все решта.
Як відбуватиметься відправлення, тобто це будуть потяги, це буде авіаперевезення, чи, можливо, навіть якісь інноваційні методи буде впроваджувати Nova Post у Чехії?
Е, станом наразі це автомобіль, який приїжджає через день з території України, розмитнює посилки, привозить нам сюди, забирає звідси з скомплектовані посилки в Україну, їде через Польщу, попадає у Львів, здійснюється розмитнення посилок і е, запуск їх в логістику нової пошти в Україні, де за допомогою інноваційного сортувального обладнання і термінів доставки ми здійснюємо е, Ми здійснюємо доставку, перепрошую за тавтологію, посилок, як і в відділення, в почтомати, по адреску, звичним для вас способом.
Ось, в компанії, дійсно, в групі компаній існує своя, своя юридична особа, яка називається Supernova Airlines. Вона буквально минулого тижня здійснила перший авіаполіт. Тому поки наразі з Чехії в Україну в зв'язку з війною ми не плануємо авіаперевезення, але, дай Бог, війна закінчиться і ми повернемося до різних швидкісних, скажімо так, доставок. Там, наприклад, до війни ми в Україні, я, будучи ар енд ді-директором, тестував, наприклад, доставку дронів. І якби не ж повномасштабне, широкомасштабне вторгнення, ми мали там на травневі свята запускати перший рейс Київ-Дніпро. Тому це така історія.
Зрозуміла вас. Також питання про те, чи підраховували ви, наприклад, якусь середню вартість відправлення, наприклад, там одягу чи продуктів, це такі типові, скажімо, посилки, які планують українці відправляти, тому що, от, як пишуть нам читачі, як подивитися на ці формули на сайті, то це виходить досить дорого, можливо, через розмитнення, але
Ні, дивіться, в Україну ж ви можете завозити товар до ста п'ятдесяти євро з Чехії і не платити ніяке мито. Як правило, вісімдесят відсотків по принципу Парето попадає в цю історію в сто п'ятдесят євро. Коли ми формували тарифи, ми, звісно, дійсно, здійснювали моніторинг ринку. Перше, в нас були свої тарифи на доставки нової пошти Глоба. Далі ми дивилися на е, існуючих операторів, які доставляють в Україну, типу Засілковний або Міст навіть Експрес. І ми порівнювали ціни з е, авто, автобусними перевізниками. Тому наша ціна – це м, ця медіана ринку е, автобусних перевезень, але з кращим сервісом, тому що в, під час доставки у вас на, на митниці, е, якщо і розпакують коробку якось для детального огляду, то наші е, співробітники її запакують, ви може бути, можете бути впевнені, що ніяка річ не пропаде. Да? У нас є страхування вантажу. Е, у автобусах, при всій повазі до них, у автобусних перевізниках, я зустрічав випадки, коли коробку на митниці перекривають, переривають, ти приїжджаєш, твої речі якісь особисті, воно, ну так знаєте, як дробить якусь таку від... як це правильно сказати?
якусь таку приватність, та...
Так, так, порушує твою приватність, якщо ми говоримо про речі. А ти хочеш, щоб твої якісь подарунки чи ці, які ти е, присилаєш плюс. Е, в моєму розумінні, в автобусних перевізників ти, ти чекаєш, ти мусиш підійти під якийсь рейс, мусиш знайти того водія, ти платиш там кошти, ну, скажімо так, мимо податків. У нас це все прозоро, ти приходиш у відділення, бачиш тарифи. Якщо ти не розумієш, з чого сформувалася ця ціна, оператор тобі розповість. У нас гарне наше пакування безпечне, протестовано вже двадцятьма двома роками діяльності компанії. Ми вміємо упаковувати фреджайл, крихкі вантажі. Ми маємо досвід проходження митниці і можемо зразу при оформленій посилці вказати на якісь певні моменти клієнту, порадити йому, як це зробити краще, як підібрати правильний код для розмитнення і всього решти. Тому, фіналізуючи вашу історію, Перше, сервіс не може, гарний сервіс не може коштувати дешево. Наша ціна – це ціна медіану ринку, і плюс у нас і зараз діє п'ятнадцятивідсоткова знижка на два тижні. І я думаю, що ми з часом будемо проводити якісь кампанії для залучення, для е, збільшення трафіку і шукати ті продукти, які безпосередньо потрібні кінцевому користувачу, відповідно нашим клієнтам.
Е, Також ще питання про те, що перед тим, як е, зайти на ринок е, Чехії, ви, напевно, його вивчали, чи спілкувалися ви, наприклад, із чеськими перевізниками, і які у вас тут загалом є конкуренти?
Це питання сьогодні задають насправді третій раз. Ми його пере, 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 перевернули. Знаєте, це як є китайський іерогліф, який каже проблема, з іншої сторони можливість. Так і тут. Конкурент для мене партнер. Чому партнер? В, в моєму розумінні, перше, Нова пошта, Nova Post група компаній, може стати містком для реалізації товарів з чеського ринку, якому на український ринок, який, незважаючи на війну, показує свій ріст. Все-таки в нас проживає більше тридцяти мільйонів людей, з яких десять мільйонів – це активні користувачі продукту е, компанії «Нова пошта», з якими ми спілкуємося за допомогою мобільного додатку, пуш-повідомлень, все решта. Тому ми можемо запропонувати цю площадку е, чесь, че, че, чеському якому, який, е, там, я не знаю, територія Чехії – це там три території Київської області, тому потенціал в Україні насправді великий. Друга історія, це пов'язана з тим, що і українські товари хочуть вийти на європейський ринок. Там, і, і ми б хотіли бути цим провідником з однієї сторони до іншого, тому це партнерська історія. І третій блок – це коли ми хотіли б, маючи свою експертизу, досвід, технології, е, запартнеритись з компаніями і розширяти свої точки присутності для того, щоб збільшувати трафік, для того, щоб надавати сервіс. А далі, звісно, нехай вирішує сам кінцевий споживач, клієнт, та консайні, який буде користуватись послугами. Я вважаю, з, з власного досвіду в роботи в логістичних компаніях, різного роду виставок, Україні є що показати. І не просто Україні, а групі компаній «Нова» є що показати.
Зрозуміло вас. Дякую вам за цю розмову.
Дякую.